Обідня риболовля на Дністрі — це ще то заняття. Є два варіанти. Або входити в космос і старатися там зловити підлящика або грибця, або ляща, або стати на ближнячок, на ближню бровочку і постаратися половити плотвичку. Саме так я і зроблю сьогодні. Вітаю вас на каналі Рибалка на Буковині. З вами, як завжди, Ізмітяр Олександр. У мене з минулої сесії залишилась прикормка. Пельчик вісім міліметрів, як крупна фракція, чисто як для маси, солодкий бісквіт. Рівер Брім. Річка Лящ. Щоб більше рознорибіцю половити тут, я добавлю до них пачку чемпіонських спецій. Так, щоб її трошки розпушити, зробити менш інертною. Ось тако, в такій от ємності цю всю прикормочку я зараз розмішаю. Чемпіонські спеції, вони такі активні, активні. А пахнуть, як ніби зараз шашличок має жарити. Монтажик в мене, як завжди, інлайн. Зараз тільки повішаю годівничку. сорокаграмова дюза. А інструментом в моїх руках сьогодні буде це S-канал три і дев'ять до вісімдесяти грам. По рознорибі це дуже кайфово буде. Я відмаркарився, знайшов таку вже іменно ракушку-ракушку, ближче там, ну, в метрах тридцяти п'яти на точку дам зо чотири-п'ять годівниць швидесенько. Гранд фідер флагмановський на нуль дванадцять жилці в довжині один метр. Глибина в точці лову, ну, десь три з половиною до чотирьох метрів. Насадочка опарик пінка. Це вже стандарт. Зразу вже в корм кидаю. Ну і, звісно ж, хробачок з собою є. А ось підійде підлящик. Повідець і до бою. В загальності я більше використовую це вудлище для рибалки на озерах, на карасика, на плотвичку. Так, щоб, ну, коли мені потрібно якісь дистанції п'ятдесят-шістдесят метрів, щоб можна було докидати. Тобто цей ріст і цей тест для озера ідеально підходить. У флеті я ним ще не виважував рибу, але мав одного коробця на класичний фідер.
О! Йой-йой-йой-йой-йой. Перше клювання. Тільки поставив хробака, це яка третя годівничка з повідцем. І щось так мені дало зразу ж джазу. Хто це наш? Ха-ха! Це та рибка, на яку я сподівався зранку. Ось я свою підсаку навіть не брав, з розрахунку, що це буде мілка рибка. А це в нас, а це в нас підлящик клюнув. Нічого, йде в залік. Тобто що, підлящик далі сидить на цій ракушці і годується. Має що там їсти. Отже, якщо плануватиму наступну ранішню риболовлю, то ця риболовля буде з ближньої дистанції. Опа! Притиснув. Це вже, здається, рибець. Да, це рибчик. Це вже та рибка, яку я, в принципі, чекав. Поруч сидить мій тато, то він ловить на ранішній точці з дальника. Ось як мого тата. У нього касмастер, Шерман. Привітайся.
Привіт.
Він сидить на <clears throat> моєму кріслі, Армадейлі старому. Прикормочка в нього така ж сама, як у мене, нічого не придумували. Ну і робоче місце. Опариш, хробак, окуляри. Тато взяв щось. Взяв щось, тат? Каже, ні. Мав вже декілька клювань, але там і зацепи хороші є. З того року, коли вода була максимально низька, от де ми зараз ловимо, там ми сиділи. От причому там ми сиділи і на п'ятдесят-шістдесят метрів кидали. Тобто уявіть собі, що там твориться на дні. І сміття купа від людей, і заснастки, все що угодно.
Ні, цей раз пусто. Опа. Ти що? Ти. Ай-яй-яй-яй-яй. Та йди до тата, блін, ти що? Оце дає жизни. І це в обід. Ага, понятно. <laughs> Сильне клювання. <laughs> Патика. Собака патика клюнула. Це ж надо так попасти. Дивіться. Ну, нічого. А здавалось, що там просто трофей. Цікаво, що буде, якщо зараз нарізати хробака. Беру такий пучок хробака і нарізатиму ножичками. І там наступних чотири-п'ять годівниць буде просто з таким хробаком нарізаним. Ну, цей раз, здається, з рибою. Але тільки здається. Ну, клювання було таке показове. Притиснуло. Да, цей раз з рибою. Хто? Підлящик. Опа. Я без підсаки. Таких підлящиків будемо ловити.
Спочатку хтось там так. А, це скоріш за все рибець. Да, файний рибець. На оселедець. Не дьоргайся ти так. Рибчик. Окей, рибчик так рибчик. Зараз цікаво перевірити наявність плітки. Для цього хорошо підійде що? Правильно. Довгий повідець і невелика насадка. Здається, наявність плотви підтверджена. Але зараз побачимо, якого розміру. Бо минулі рази тут плотвичка радувала своїм розміром. Зараз подивимося. Ну, така, середнячок. Скажімо так, слава Богу, не спортивна плотва. Але вона є. А, мимо, нічого страшного. Кажу, не, не, не страшно, що мимо садка. Все одно рибка. Так, чисто для того, щоб подивитися, що потім буде в садку. Йой. Це щось крупніше? Ну, трошки більше плотвиця. Постійно забуваю сказати, щоб ви підписались на канал, поставили лайка, написали коментаря. Ну, якби я не любитель там сильно просити, але буду вдячний. Я. От на такій рибі і кайфово рибалити такими от есканалами. В принципі, загальна вся їхня лінійка мені до вподоби по от швидкісній ловлі. Він прощає потрохи помилки, особливо на виважуванні. Ух ти що! Ого! Та це батоніще! Ух ти що, моє! Ух ти що, ух ти що. Такого батона треба потім <coughs> поставити на <coughs> заставку. Опа! Зараз я ще його не то, що на заставку, я його зараз промахаю взагалі.
Ну, не втекла, сподіваюсь. Ні, не втекла. А ну-ка, йди сюди, йди сюди. Рідненька. <laughs> Чуєш, да, тут? Як вона видирається. Да, це батон. Батон. Я сам тут засижу, дивись, який батонік. Є, батон. Я на Дністрі ще ні разу не попадав на явний хід весняної плотви, але я завжди умудрявся влітку її наловити. Причому от такого розміру батониста, приємна. Не поняв, що поки я просто от під берегом в мене <laughs> верховодка міг закидати на хижака. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бойка. Але нічого. Аре ми тебе на абордаж. Ще один батон. Зарахуємо. Є. Ой-ой. Диви. Здається, що батон. Да, да, батон. Каш. Тих, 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 тих. Тих. Тих, тих. А, нічого собі. Підлящик. Ну, тебе ми відпустимо. Але на лічильнику ти будеш. А може бути наступна ситуація. Прийшов знову підлящ.
Зараз перевіримо, якщо не буде активності, то я просто в моменті змінюю. І є рибка якась. Зараз, якщо таки там підлящик, то я підготую, напевно, повідець на підляща. Да. Вернувся підлящ на точку. Такий файн. Як. Щоб плотви я настрілявся. На точку став підлящик невеличкий. На ближнічку. І рибець. На цьому ми, напевно, будемо завершити нашу риболовлю. На лічильнику двадцять три риби. Це двадцять четверта. Цікаво, що там буде. Зараз довиважуємо. І будемо завершити нашу риболовлю. Скільки ми десь дві годинки рибалили. Ну, двадцять чотири рибки в заліку це нормально. А, ну це ще такий сносний підлящик. Але він йде у воду. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити свою вподобайку. А я йду збиратися, бо вже нажарився трошки на сонці. Ну, різниця батон і підлящ. Оце кайф ловити. Це хочеться більшого. Ще раз дякую за перегляд.